Вітаю, друзі! 5 подій дня на Tsybulko TV. Починаємо, як завжди, з міжнародки. Подія перша. Великий дипломатичний марафон у Берліні. Берлін сьогодні нагадував політичний вокзал. Один поїзд приїхав, другий поїхав, третій вже гуде на підході. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц звітує. Два етапи масштабних перемовин з європейськими лідерами, Зеленським та командою США завершені. Обговорили все. Від перемир'я до того, як не допустити, щоб Україну знову посадили на гальорку світової політики. Особливо канцлер Мерц підкреслив, Київ має бути за столом будь-яких наступних зустрічей. Але між рядків прозорий натяк. Обговорювати можна територіальне питання лише, але лише від лінії фронту і без юридичного визнання окупації. Європа вимагає надійних гарантій безпеки. А Трамп, ну, принаймні, пообіцяв спочатку розповісти Зеленському, що йому наговорив Путін. Що ж, обіцяти не значить одружитися, але принаймні ця тристороння розмова між Вашингтоном, Берліном і в присутності Києва, вона дала якесь певне розуміння, відчуття рамки, з чим Трампу можна торгуватися, тому що Трамп, аби заманити за стіл перемовин на територію Аляски Путіна, обіцяє йому ледь не пів України, а решта пів наступного разу. Чим вганяє багатьох українців у ступор, але, любі українці, не нервуйтеся. Це стиль Трампа. Він городить завжди 7 мішків гречаної вовни, але на рішення виходитиме дуже прагматично. І не тому, що цього вимагає Україна, а тому, що цього вимагає цілий світ. Подія друга. Служба Божа проти церковного ГРУ. У Запоріжжі Служба безпеки України викрила агентурну мережу російської воєнної розвідки. Як виявилось, її очолював настоятель храму УПЦ МП. Вербував вірян просто під час проповідей, замовляючи до агресора душі не гірше, ніж свічки на службі. Серед завербованих мобілізований військовий, який здавав ворогу дані про дислокацію українських підрозділів. Координацію вів резидент з окупованої території колишній правоохоронець. При обшуках у священнослужителя знайшли російський паспорт, зброю та боєприпаси. Обом в лапках пастирям тепер світить паства в місцях позбавлення волі за 5 статтями Кримінального кодексу. Нагадаю, в той час, коли патріотичні кола голосно кричали про те, що УПЦ МП – це п'ята колона Кремля, на Банковій всіляко дахували політичну УПЦ МП. Очевидно, що ми пригадуємо такого персонажа, як Смірнов, Трофімов, які явно підпасалися із кошика УПЦ МП, покращували життя собі і своїм оточуючим, продаючи Україну. Подія третя. Трамп грюкає кулаком по Алясці. Напередодні зустрічі з Путіним у далекій холодній Алясці Дональд Трамп обіцяє Росії дуже суворі наслідки, якщо та не згорне війну. Які саме не каже, щоб зберегти інтригу, чи може, щоб не сполохати Путіна завчасно. Європейський Союз тим часом підписав заяву на підтримку України. Без Угорщини, звісно, куди ж без цього угорського виключення з правил. Головний меседж Заходу простий – жодних рішень про Україну без України. Ну а Трамп, здається, планує зіграти свою гру в доброго поліцая. Спочатку поговорити, потім подумати і лише потім вирішити, чи бити по столу, чи по партнеру. Нагадаю на всяк випадок, що Трамп відстрочив вже цілий пакет обіцяних санкцій проти Путіна. Очевидно, що якісь важелі впливу залишаються у Кремля проти Трампа. Тепер, правда, це вже дуже добре читається, що партнер Трампа по бізнесах пан Стів Віткофф неодноразово був помічений із таким собі Леном Блаватніком, який давно має свої ділішки з Кремлем. Подія четверта. Удар по дружбі.
В лапках із великої букви по нафтопроводу. Українські дрони «Камікадзе» цієї ночі вдарили по нафтоперекачувальній станції Унеча у Брянській області Російської Федерації. Це серце російського нафтопроводу «Дружба», яке качає до 60 мільйонів тонн нафти на рік. І саме звідси йде паливо для російського військово-промислового комплексу і для військ. Результат – вибухи, масштабна пожежа і, ймовірно, не один нервовий зрив у Москві. І в Будапешті також, і в Братиславі також. Справа в тому, що нещодавно прем'єр Угорщини Орбан опублікував статейку про те, що Україна вже програла. Україна всіляко терпіла вибрики угорської елітки, дозволяючи транзитувати нафту Угорщину Словаччину, тому що в Угорщині і Словаччині працює один і той самий комбінат під назвою МОЛ. І цей комбінат сидить на нафті російській, на лукойлівській нафті тепер кажуть. І це означає, що це форма підтримки угорського режиму. Тож підрив перекачувальної станції Унеча і зупинка транзитування сирої нафти для Словаччини і Угорщини, думаю, дуже швидко поставлять на коліна і словацький, і угорський режими. Подія п'ята. Захід 2025. Ядерний присмак. Росія і Білорусь готуються до спільних навчань Захід 2025. Пригадується, після навчань 21-го року російські війська залишились на території Білорусі, а потім у лютому атакували Україну. Тож на нинішніх навчаннях Захід 2025 хочуть відпрацювати планування застосування ядерної зброї та комплексу «Орешник». Міністр оборони Білорусі Віктор Хренін уже лякає, що це стратегічне стримування, але з ноткою, ну, ми вас можемо. Особливо він нервує через польське угрупування у понад 30 тисяч військових. Каже, що поляки проявляють агресію, відповідь буде. Знаючи історію навчань Захід, поляки дуже чітко проектують і парирують силу Росії і Білорусі по сусідству з собою.
Отже, коли Кремль тренується, краще триматися на відстані, бо з 2022 року вже відомо, як навчання можуть перетворитися у повномасштабне вторгнення. Отакі 5 подій дня, на які я звернув увагу і інформую вас про те, що саме ці події певним чином будуть формувати наступну поведінку політичного Києва і, очевидно, поведінку персонально Зеленського. Дякую і дякую нашим Збройним силам, що в такий тяжкий час вони витримують неймовірний тиск.